Супер. Так, я бачу, що я вже в прямому ефірі. Сподіваюсь, мене добре чутно і добре мене видно. Тому, хто приєднується, пишемо, коментуємо, задаємо питання. Я представлюся, Світлана Євдокімова, духовний провідник, наставник для жінок, для чоловіків, які хочуть гармонійних стосунків і бути щасливими. Тому задавайте питання, якщо будуть. Тема нашого сьогоднішнього ефіру – це чому важливо завойовувати довіру дітей. Дуже цікава тема. В кого є діти, можливо, ви стикались, чи ви стикались з такою проблемою, що діти вас не слухають, так? Що діти ображаються, що діти десь більш так замовчують щось. Ну, вік теж має, як скажемо, стосується вікова категорія, так? Але я більш для підлітків, мам з підлітками, більш така категорія вже за 10 років. Я більше практикуюсь з такими мамами. Вот. Тому і сьогодні ми поговоримо саме в такому віці, як завойовувати цю довіру вже з дитинства, а вже там, ну, з 8 років, з 10 років. Хоча я як довіру завойовувала, я можу вам розказати саме свій приклад, коли дитині було, мабуть, рік, ну, може, трішки більше. І до нас приїжджали завжди батьки мого чоловіка. І вони дуже любили балуватися з дитиною, вони його балували і так далі. І завжди, як казали батьки, пока-пока, ми завтра приїдемо. Але дитина коли плаче, і він хоче ще, щоб вони гралися з ними, так? А вони кажуть: ні-ні-ні, все, ми поїхали, але завтра ми обов'язково приїдемо. Але вони розуміли, і ми, дорослі, розуміли, що вони завтра не приїдуть, і таким чином вони що роблять? Якоби кажуть дитині, щоб вона заспокоїлась, а обманюють дитину для того, щоб вона заспокоїлась. Але ж це насамперед, це ж вони обманюють себе, що перед дитиною. І так, яка може бути тоді довіра, якщо вже з самого-самого раннього возрасту, скажімо так, ми можемо обманювати дітей навіть даже ось цим таким легким прикладом, що ти не плач, не плач, ми завтра вже приїдемо. Розумієте? Або завтра ми кудись сходимо, або наступного тижня обов'язково кудись сходимо. І це така проблема, яка може бути довіра, якщо ви так кажете своїй дитині для того, щоб вона заспокоїлась, а потім дитина заспокоїлась, і вона може це пам'ятати, і потім вам нагадати: мама, ти ж казала, мама каже, що ні, я не казала.
І мама за цим може просто не відчувати, що вона це зробила, і це воно йде неосознанно, як ото кажуть, але воно нарощується, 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 і дитина це бачить, вона це приймає і робить так же само з вами. Але ви цього можете теж не помічати і ображаєтесь потім на свою дитину. Чому вона так робить, чому вона вас обманює і чому вона щось вам не каже, але чи чогось вона ображається. Так що робити в такому випадку, коли дитина не може вам довіряти? Як бути чесною перед дитиною, як бути чесною перед собою? Треба усвідомити, що ви кажете кожної хвилини. Це треба усвідомлювати, навіщо ви це кажете. Коли ви кажете для того, щоб хтось заспокоївся, то треба усвідомити, для чого це вам. Вам це для чого? Щоб вам було легше для цього, чи що це для вас? Розумієте? І так воно відбувається. Так, але ось коли у меня на русском написано: когда ребенок доверяет родителю, он открыто делится переживанием и чувствует себя в безопасности. Да, так воно є, коли дитина відчуває довіру, ось я, наприклад, коли кажу дитині, що воно, ну я не можу це купити, наприклад, або я не можу піти, або я не можу це зробити. Розумієте, дитина вже не очікує тоді нічого, вона пішла і вже ображається на ті самі слова, що я не можу. Але я не можу. І це правда. Розумієте, про що річ? Потім дитина це буде сприймати, що, ну, не треба, тобто, вилазити із шкіри вон, як ото кажуть, да, для того, щоб дитина була радісною, чи дитина була щасливою, чи ще якоюсь. Привіт, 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 привіт. Ні, не треба цього робити. Треба усвідомити, що казати дитині, як є. Чи я можу це зробити, чи я не можу це зробити. І ось і так воно потім, таким чином ви самі себе не обманюєте і кажете, ви чесні перед самим собою. І дитина бачить, що ви, ну, не брешете, наприклад, і вона теж становиться чесною перед самим собою. І потім вам теж каже, що вона чи не може, чи не хоче. І це дуже добре, коли ви вмієте ще її чути. Тоді у вас буде довіра один до одного в правді. Розумієте, коли ви чуєте дитину і можете її підтримати. Саме підтримати, чому вона не хоче, або що в неї чи болить, чи чого в неї не вистачає, чи що вона хоче, навіщо вона це робить, наприклад. Так? Все запитати у дитині, і дитина може вам розказати, якщо ви не будете її критикувати, Там, повишати голос, маніпулювати, погрожувати. Для чого це вам потрібно, розумієте? Але коли ви є обмеження, коли в дорослих є обмеження, дорослі не розуміють саме кордонів, і вони починають контролювати своїх дітей для свого спокою. То довіри теж не буде. Дивіться, мої любі, сьогодні на вебінарі я буду більш підіймати цю тему більш глобально, більш детально. Тому приходьте на вебінар, і ви отримаєте більш чіткий план, більш чітке розуміння, більше усвідомлення для себе, що вам треба зробити для покращення цих стосунків. Тому приходьте. Так, как понять, что ребенок доверяет мне? Когда делится личным. Ага, як зрозуміти, коли дитина вам довіряє? Ну, звісно, я думаю, воно відчувається, що дитина вам довіряє, вона вам щось каже сокровенне, або щось запитує, або щось хоче дізнатися, або каже свою думку, як вона це вважає. І тоді, звісно, таким чином довіряє вам. Розумієте, так? І давати право вибору. Ось що обов'язково треба дитині давати право вибору. Саме право вибору укріпляє, як на українській мові буде, закріпляє, так, укріпляє цю довіру. Коли ви даєте дитині право вибору. Тобто ви щось пропонуєте, наприклад, да, ви пропонуєте і потім домовляєтесь, якщо ви щось хочете, ось, наприклад, да, ось, якщо дивиться мене зараз чоловік, у нас ну, майже ось 2 дня тому, або позавчора, вже не пам'ятаю точно, був такий діалог, да, <laughs> скажімо так, де чоловік запропонував свою і допомогу, і пропозицію, от як же сказати, запропонував свою пропозицію, але Артем пішов десь, ну, на нет. Каже, я навіть не захотів слухати. Ось. І батько, звісно, почав трішечки повишати якось якоби голос, так? І вже почалася якась дискусія така некомунікабельна, тобто вона вже пішла на повишених тонах. Десь воно пішло на повишених тонах. Але коли ми вміємо домовлятися, коли ми вміємо чути один одного, і це розуміння дає потім до якогось конструктивного діалогу. Розумієте, коли вже ми пішли навчатися, і де я навчаюсь, де батько навчає, Вадік навчається, ось, і ми потім починаємо казати те, що ми відчуваємо. Кожний має право вибору.
І ми потім починаємо казати і відчувати себе, хто в чому, може, був неправий. Або навпаки, як це можна зробити для того, щоб вирішити якесь питання, вирішити цю пропозицію. Розумієте, як її вирішити, як комунікувати, як взаємодіяти будь-з якою ситуацією для того, щоб вирішити це питання. А саме, що произошло? Чоловік запропонував навчатися, більш навчатися інтенсивно, якоби навчатися польською мовою. Тому що дитина хоче йти поступати, переїжджати в Польщу, наприклад, так? І щоб дитина більш усвідомлена до цього підійшла. Що хоче батько? Батько хоче спокою, коли дитина переїде в Польщу, щоб дитина зуміла там комунікувати, вчитися, розуміти, домовлятися, відчувати себе задоволеним. Ось що хоче батько. І коли Вадік запропонував саме цю пропозицію, але Артем пішов десь, не захотів, розумієте? І батько вже починав повишати голос і наказувати, що це для тебе, для тебе, це тобі потрібно. Розумієте? Але ж це не комунікація, а це вже, знаєте, така маніпуляція, скажімо, одного, недомовленість. А ось просто давлення, як ото кажуть, це давка. І тоді нічого не хочеться робити. Якщо на мене будуть давити, то я хочу це робити? Ні, я не хочу це робити. І це треба усвідомити, як відчувати цю довіру, як комунікувати, як довіряти для того, щоб дитина дійсно усвідомила, що це для неї треба вчитися, що це треба взяти на себе відповідальність. Але дитина не хоче, звісно. І це потрібно робити батькам. Батькам треба усвідомити, що відповідальність треба брати на себе. І потім нагадувати дитині завжди. А що там, мій хороший, ти вже вивчив? А ну давай ми зараз з тобою поспілкуємось. А ну давай ми зараз перевіримо. А ну давай зараз починай вчити. Ми ж з тобою домовились? Домовились, тому що ти розумієш, що це для тебе, а я хочу відчувати себе спокійним. Ось домовленість. І потім починається довіра. Довіра, тобто ви починаєте, ну, не то, що так би, от саме в цьому случаї, так, але вона, ну а як без довіри, так? Ну як без довіри?
І це зрозумійте, що коли довіряєте, але перевіряєте. <laughs> Це саме той випадок, коли довіряєте, але перевіряєте. Тому що ви хочете оцього спокою і відповідальність саме на вас, то, звісно, ви довіряєте, але ви завжди перевіряєте. Це так роблю я. І це мій авторитет, коли я знаю, що відповідальність на мені, для того, щоб я відчувала себе спокійною, мені треба взяти на себе відповідальність і контролювати на те, щоб він дійсно починав вчити цю польську мову. Розумієте? І це дуже круто, дуже-дуже круто, коли я це усвідомлюю. І, звісно, дитина не хоче, але ж вона навчається тому, що вона теж розуміє, що це для неї, і вона підтримує мене для того, щоб я була спокійна. І це саме такий фактор, от просто усвідомте, це такий фактор дуже крутий, коли комунікація йде через довіру. Коли вже починається розриватися, то потім починаємо спілкуватися, чому це не вийшло, а з чого ти так вважаєш, і що ти, ну, далі будемо робити, і що ми будемо робити далі. Все, тоді вирішується питання таким чином, що ми відчуваємо один одного з підтримкою і з довірою, звісно, з довірою. Так, я думаю, тут все зрозуміло, так? Як правильно реагувати на помилки дитини? Дивіться, якщо дитина помиляється, звісно, це дуже круто. Вам треба це усвідомити і дати право помилятися, особливо дитині. Тому що цей шлях дитину, навпаки, вона дуже, дитина може як от, набагато простіше до цього відноситись. І бистріше про це забувати. І набувати, як набувати на, як сказати на українському, <laughs> як ото опит. Розумієте, навики і опит. Вона буде розуміти і бути більш впевненою. Більш впевненою. Коли я своїм дітям казала: ідіть самі купуйте, ідіть самі домовляйтесь, ідіть самі там пробуйте, помиляйтесь, то тоді діти так боялися. Так, вони дійсно боялися, але вони розуміли, що я їх не буду за це критикувати, а навпаки, може похвалити і сказати: Боже, ти такий сміливий. Я навіть не очікувала, і так я тобі сказала, йди домовся, або піди купи білет, наприклад, так? Або піди в ресторані замов якусь їжу, або в кафе. Бо я хочу мороженое, піди закажи мені мороженое. Розумієте? І він потім починає шукати когось шукати. <laughs> Тому що мама хоче морожене. А мені дуже-дуже бути наставником для своїх дітей дуже цікаво, тому що вони, коли починають комунікувати, в них починає бути впевненість, такий стержень, такий внутрішній стержень, що він починає бути впевнений. Ой, мені так жарко вже, бачите, вже така вся красна. Так, але дивіться, у кого є таке питання, наприклад, стосовно дітей, що у вас щось не виходить, що ви десь ображаєтесь і не розумієте, чому діти вас не чують, не розумієте, чого вони на вас кричать, чи чого ви кричите на дітей, а потім відчуваєте цю провину, то приходьте до мене на вебінар, дівчата, ви не пошкодуєте, тому що ви можете задати мені питання і вже усвідомити набагато більше, зрозуміти, як відчувати себе для того, щоб взаємодіяти з дитиною. Тому що коли ми не вчимося, коли ми робимо по накатаній, тобто так, як вчили нас, так, як ми бачили по телевізору, так, як ми відчували самі, якщо робили якісь помилки. І це приводить нас до якоїсь комунікації. Розумієте? Якщо саме не до щасливих стосунків, то, звісно, треба йти і навчитись. І спитати у тої людини, у якої дуже гарні стосунки з дітьми. Треба просто спитати, що ви робите для того, що у вас ось такі гарні стосунки. Що ви робите для того, що у вас поважають діти. Зрозумійте, і це дуже важливо, коли ви прийдете на вебінар і будете задавати питання стосовно дітей. Тому що в мене двоє дітей, вони старший вже дорослий, вже женатий і дуже, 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 дуже мені вдячний, тому що я відчувала завжди, що дітям потрібна свобода. Я така свободолюбива людина. Ось, і дітям давала свободу. Я завжди хотіла, щоб діти були якісь вредні. <laughs> Так, коли дитина починає сопротивлятися, коли дитина не хоче щось робити, і вона робить як ото, навпаки, на зло, да, як то кажуть, робить на зло, я вже розумію, що дитина хоче бути особистістю.
Розумієте, це не значить, що вона вас не слухає. Вона починає бунтувати і хоче бути особистістю. Вона хоче відчувати себе, ця дитина, вона хоче себе впізнати, що їй хочеться, чи що їй не хочеться цій дитині, розумієте? То в такому випадку треба підтримати і дати цьому бути. Ось що важливо, треба це знати. Це саме важливе. Ну і, звісно, давати право вибору. Обов'язково, коли в дитині є право вибору, там буде й довіра. Там буде й довіра. І воно дуже-дуже, знаєте, так мотивує на те, щоб вам довіряти. Все, коли ви даєте право вибору, тобто не те, що самі керуєте цим, а ні, саме дитина хоче для себе щось зробити або для вас. І вона хоче це зробити, то треба їй це дати. Але бути наблюдачем. Обов'язково бути наблюдачем і потім, тобто, або підтримати, або направити, або ну, сказати, що цього робити не можна. Ну, це смотря який випадок. Розумієте, так? Так що приходьте до мене на вебінар, задавайте питання. Сьогодні ще актуальна тема про дітей. Сьогодні перший день, де ми розберемося і з маніпуляціями, і з довірою, і з авторитетом, і чому дитина не слухає вас, і як підтримати дитину. Все, що стосується дітей та мам, скажімо так, ось я сьогодні буду розповідати на вебінарі. Тому, мої любі, приходьте, не пошкодуєте, будете задавати питання, і ми більш глибше можемо розібрати саме вашу ситуацію, чому у вас так стосунки. І треба запитувати тих людей, у кого стосунки дуже, дуже гарні стосунки зі своїми дітьми. А у мене дуже гарні стосунки зі своїми дітьми. Тому якщо ви в мене запитаєте, що для цього треба зробити, то я вам можу розказати саме свій приклад або надати саме ту техніку, яку робила сама, де я вчилась, наприклад, так, я вже це усвідомила, я все вже спробувала на своїх дітях, як воно працює, і я вам можу це розказати, щоб ви теж зробили для своїх дітей або для себе, для того, щоб була довіра з вашими дітьми. Так, я думаю, вам все зрозуміло. Я зробила такий невеличкий такий анонс, тому приходьте на вебінар обов'язково, де ви себе впізнаєте і більше знаєте, ну більше, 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 більше. <laughs> Так, мої любі, я вас всіх обожнюю. Я даже, ой, я не красилась, така, як є. Вийшла до вас така, як є, тільки накрутилася і все. Бо сьогодні о 7 вечора по Києву, 19:00, стартує мій перший вебінар. І сьогодні вже про стосунки. Про стосунки з дітьми. Дуже круто, коли мені пишуть дівчата, мами пишуть, що старшій дитині 26 років, а молодшій 3 рочки, і потрібна допомога. І я дуже задоволена, тому що я знаю, як допомогти і як не ображатися, як відчувати себе свободною, щасливою, задоволеною. Тому і діти будуть потім спокійні, задоволені, і вони будуть чути вас і давати вам те, що ви хочете. І вони будуть щасливі, і ви будете щасливі. Тому приходьте і не зволікайте, як ото кажуть. <laughs> Не зволікайте, тому що 220 гривень за день, я не знаю, там можна потратити просто на їду і просто сходити в туалет, потім і просрать, грубо говоря, також. А коли ви усвідомите на 220 гривень багато речей, то самі усвідомлені, саме ці знання можуть вам допомогти, і ви зробите своє життя щасливе, де ваш час буде настільки цінним, настільки щасливим за 220 гривень, але все життя ви можете багато чого усвідомити і робити своє життя кращим, самим найкращим. Вікуля, привіт, привіт, привіт. Приходь до мене на вебінар. Вітуля, приходь до мене на вебінар. Сьогодні тема про дітей. В тебе, я знаю, онучка, і ти теж з нею взаємодієш. Тому буду дуже рада, якщо приєднаєшся, можливо, є будуть питання, які будеш задавати, і це дуже буде круто. Так, мої любі, я дуже вас обожнюю, обіймаю. Сьогодні в 19:00 <laughs> по Києву стартуємо, тому приходьте, приходьте, всіх чекаю. Всіх, всіх, всіх. Всім пока-пока-пока.